Шановні друзі, колеги та партнери, я Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації. 14 та 15 листопада на національному стенді «Україна і її громади» виставки ReBuild Ukraine шість громад Луганщини, які ворог перетворив на суцільну руїну, але так і не зміг зламати їх волю до перемоги, презентують візію відродження своїх територій. До 2014 року Луганська область входила у п'ятірку регіонів з найвищим промисловим потенціалом. Тоді ворог захопив і знищив індустріальний південь, а у 2022 року аграрну північ області. Майже 3,5 тисячі підприємств зруйновано вщент. Також зруйновано 3 тисячі багатоповерхівок та 10 тисяч приватних садиб. Така ціна руського миру, який прийшов на Луганщину. Ми чітко розуміємо кожен свій крок після деокупації області. Віримо в Збройні сили. Тому вже розробили і продовжуємо розробляти програми щодо відбудови кожної окремої громади, кожного окремого підприємства, кожної окремої оселі. Я переконаний, що Луганська область з її промисловим та аграрним потенціалом стане територією великих можливостей для інвесторів та для держави. Але насамперед ми потребуємо підтримки бізнесу у відбудові знищеного агресором житла, шкіл, лікарень, знищеного та зруйнованого російськими ракетними ударами енергетичної інфраструктури. Закликаю великий бізнес, благодійні фонди, гуманітарні та архітектурні бюро, усіх, хто має можливість, інвестувати в Луганщину вже сьогодні. До зустрічі на нашому стенді на полях виставки конференції ReBuild Ukraine.